Залишили спогади про своїх синів у картинах. У Хмельницькому в межах всеукраїнського благодійного проєкту «ЖИВА. Справжні історії кохання» вдруге влаштували арт-терапію. Цього разу для матерів загиблих військовослужбовців. Участь у заході взяли десятеро жінок.
Всі жінки, які працюють в цій групі, як і в попередній групі, повністю е, працюють з нуля. Вони не мають ніякого художнього попереднього досвіду, і весь художній супровід надаємо ми їм. Тематику картин вони обрали самостійно, за покликом серця.
Олена Пододименко втратила свого сина на війні. Біль переносить на полотно. Каже, так на мить відпускає частину важких емоцій.
Моя картина показує, що моє серце полетіло до нього, як до ангела. Тому я тільки дихаю на цій землі, а серце моє б'ється разом з ним. Ось ці почуття я хочу передати.
Власний шлях, біль у серці та птаха у небі. Таку картину зобразила Галина Машнова у пам'ять про свого загиблого сина. Каже, щоразу, як дивиться вгору, уявляє його.
А я намалювала свою тяжку дорогу, своє серце і пташечку. Бачу пташечку свою. Тому що коли похоронили сина на могилі його за хрестом, пташечка звила гніздечко. І там виросли пташенятка. Вони виросли, я так на них дивилася, і от вони полетіли. Я думала, що це душа мого сина.
Ще одна учасниця проєкту Тетяна Стасюк. На своїй картині «Згадці» вона візуалізувала два світи. В одному її син, в іншому – земне життя. А на доріжці до потобіччя вірний друг бійця, його улюблений пес.
От він загинув, як виконували завдання, і вони вже збиралися, і тут взрив, і все, от я бачу, що взрив, він пішов в вічне життя, а тут от ми лишилися земні.
Другий потік проєкту вдалося реалізувати за фінансової підтримки учасниці із попереднього, дружини полеглого захисника України Ірини Зам'ялої.
Попередній раз я приймала участь і так само малювала картину як дружина загиблого військового. І ті емоції, які нам вдалося пережити на той момент, мене надихнуло, власне, дати можливість малювати ці картини матерям.
Учасниці арт-терапії кажуть, саме коли малюють, відчувають себе інакше – живими.
Правду кажучи, почала посміхатися тільки тут.
Після завершення арт-терапії усі картини залишаться на згадку учасницям. Втім, попередньо їх покажуть на виставці у Хмельницькому. Також кожна із робіт буде доповнена історією про любов матері до сина.
Ці картини, які закінчують зараз одинадцять картин, ми будемо представляти на виставці у місті Хмельницькому у нас. Ми також залучимо вісім попередніх картин, які зараз наразі знаходяться у Києві в Печерській адміністрації на виставці. І також долучимо картини із загального проекту виставкового «Малюю серцем». Загалом ми хочемо показати на виставці дев'яносто сім картин.
Організатори планують влаштувати показ у кінці квітня. Дарія Курнос, Данило Біга. Новини міста.